Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, народ, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В вчорашньому відео ми проговорювали таку дуже цікаву і серйозну, важливу тему, як стаття тринадцять Конституції України, кому належить земля, всі природні і національні багатства. Хто його не бачив, обов'язково подивіться, там є дуже багато практичної інформації, яка дасть вам розуміння, хто ви є насправді, наскільки ви багаті і чому ви не стали багатими, в чому проблема і як вирішити це питання. Як змінити ситуацію, як отримати ці результати, про які ми говорили в вчорашньому відео, ми поговоримо сьогодні. Проте перед тим я прошу підписатися всіх на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і, а вже ж, поширити максимально це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла нею скористатися і, відповідно, захистити свої права і свободи саме в цій темі, про яку ми з вами сьогодні продовжуємо говорити. Отже, коротенько нагадаю, вчора ми говорили знову ж таки про статтю тринадцять Конституції України, кому належить багатство, чому, відповідно, ми не отримали ці багатства у свою власність. Про ці всі речі ми говоримо не просто так. Про Конституцію я говорю не просто так. Ми даємо вам інформацію для того, щоб ви могли усвідомити, зрозуміти і скористатися цією інформацією практично для захисту своїх прав і свобод. Тих прав і свобод, які написані, знову ж таки, в Конституції України. Хочу зараз сказати дуже важливий момент, який кожному з вас зараз потрібно почути і зрозуміти. В продовженні цього відео буде коротеньке пояснення, коротеньке обґрунтування, чому, відповідно, український народ, чому територіальні громади, які би мали бути власниками комунального майна, нічого за тридцять два, практично тридцять три роки не отримали від суб'єктів державної влади і органів місцевого самоврядування, про які написано в статті тринадцять Конституції України, де вони від імені українського народу управляють цим всім майном відповідно до Конституції. Після цього відео я авжеж надам коротенький коментар і ми прояснимо з вами ще декілька речей. Бажаю всім приємного перегляду.
Так, доброго дня добрим людям. Я е, сьогодні е, хотів ще раз звернути увагу на те, які е, дивіденди і е, з чого людина має отримувати дохід, а саме е, з комунального майна е, громад села, міста, е, району, області, а також з об'єктів управління власності українського народу, що повинна платити держава. Так, в статті тринадцятій Конституції України записано: від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах комно визначених цією Конституцією. Так, в межах визначених цією Конституцією стосовно органів управлі... державного управління, а саме виконавчої гілки влади Кабінету міністрів, немає повноважень на управління об'єктами власності українського народу. І люди, які борються за цей бодун, як я його називаю, а це перші е, заглавні букви безумовний основний дохід українського народу, називається бодун. На сьогоднішній день е, стосовно них чиниться е, незрозуміле свавілля, їх не розуміють в судах, е, хоча нібито все правильно і просто. Що таке комунальне майно і об'єкти власності народу? Це є спільна е, сумісна власність. Якщо це в селі, то це спільна сумісна власність жителів села, якщо це в місті, спільна сумісна власність жителів міста. І е, така ж сама спільна сумісна власність громад, це е, які районні ради управляють, обласні ради. І є в нас спільна сумісна власність всього українського народу, а це є земля, надра, повітря і так далі. Переписка з органами державної влади держави Україна привела до того, що в дві тисячі двадцять другому році було внесено зміни в Кодекс України про надра. А саме було записано, що кожен громадянин має право отримувати частину доходу від ренти про надра. Але е, там е, записали, внесли таку поправку, яка привела до того, що цю частину доходу держава Україна так і не виплачує. А саме це вони прив'язали про це до закону про економічний паспорт. Аналогія такого закону привела до того, що в законі про органи місцевого самоврядування в перехідних положеннях в десятому пункті чорним по білому записано, що комуна-, статус майна громад області, області визначається окремим законом про комунальну власність. Тобто ні окремий закон про комунальну власність не прийнятий, ні закон про економічний паспорт, що дозволяє чиновникам безкарно продавати майно громад області, районів, продавати майно нерухоме громад міст і сіл. Таким чином чиновники збагачуються, отримують відкати, оскільки ця продажа в основному відбувається по залишковій або так званій балансовій вартості. Хоча балансу громади ніхто на сьогоднішній день не склав і, по крайній мірі, такі баланси мені невідомі.
І таким чином виходить, що людина, яка і громадянин, яка є громадянином України, мала в кінці року отримувати три платежі. Перше, якщо вона житель міста або села, то від громади вона мала отримувати за ефективне управління майном. В тому, друга платіжка – це від ефективного управління громади районом, якщо є, і від області, від обласних рад одна платіжка в обов'язковому порядку мала бути перечислена сума за управління об'єктами власності українського народу. Кабінет міністрів через Міністерство фінансів мав здійснити виплати. На сьогоднішній день, згідно тих даних, які офіційні дані прийшли від Державної податкової інспекції, держава Україна, згідно цих офіційних даних, ограбила український народ на приблизно чотири трильйона гривень. Цей грабіж продовжується, і ніхто не хоче отримувати ці дивіденди, чи долю від доходу, чи частину від, від, від прибутку, як вони пишуть. Тут неважливо, як це назвати, але сама суть в тому, що держава і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування не виконали свою конституційну суть, оскільки похідним правом від права власності є право на дохід. І тому я думаю, що цей бодун рано чи пізно народ зрозуміє його сутність і буде добиватися того, щоб йому виплачували долю від, чи частину від прибутку, від ефективного управління спільною, майном спільної сумісної власності. Дякую за увагу.
Отже, друзі, щойно ви побачили пояснення юриста. Я хочу сказати більше, ця людина доклалася дуже багатьох зусиль, розробила дуже багато цікавих і важливих документів, про які ми зараз теж поговоримо, які дали змогу вже багатьом людям заявити про себе і захистити свої права і свободи. Одним з таких позовних заяв це була позовна заява на Російську Федерацію через збройну агресію, яку вони нам заподіяли на нашій території як українському народу. І вже більше ніж чотириста справ є позитивними і, відповідно, чекають на практичне завершення стосовно відшкодування через, знову ж таки, збройну агресію Ерефії проти нас з вами як проти українського народу. Ще хочу повернутися на початок цього відео. Як я вже говорив вище, ми не просто так говоримо про Конституцію. Ми не просто так вам зачитуємо ті чи інші статті. Я особисто говорю про Конституцію в кожному своєму відео для того, щоб ви могли усвідомити, зрозуміти, збагнути і скористатися цими правами і свободами, які прописані саме в цій Конституції, про яку я говорю в кожному своєму відео. Більше того, ця тема, про яку ми говорили в попередньому відео і про яку ми продовжили говорити сьогодні, Вона має свою логічну лінію, свою логічну практичну послідовність. Ми не просто говоримо, щоб надати вам інформацію. Ця інформація закріплена певними юридичними документами. Тобто є інформація, яка дає усвідомлення, розуміння, і людина приймає рішення, чи вона хоче діяти далі, чи ні, чи вона хоче захищати свої права і свободи, чи ні. Тому було розроблено кілька потужних позовних заяв. Найперше, як я вже говорив, це позовна заява до Ерефії через агресію. Друга позовна заява – це позовна заява на комунальне майно, яке належить територіальним громадам. Третя, як на мене, найпотужніша позовна заява, яка, власне, будується на економічному дослідженні нашого юриста, економіста, дуже потужного економіста, яка провела своє більше ніж двадцятип'ятирічне дослідження, написавши чудову книгу «Обкрадена Україна», де прописано дуже багато практичних речей цих всіх злочинів, економічних злочинів проти нас з вами, як проти українського народу. Хто пам'ятає, ми з вами подавали декларації, де заявляли про себе, про ці всі багатства, які прописані в цих деклараціях. Це був перший крок, а зараз вже готова позовна заява стосовно відшкодування цих всіх ресурсів для нас з вами, як для українського народу, як для кожного громадянина окремо. Це дуже потужні позови. Їх є в загальному п'ять. Хто хоче практично працювати і об'єднуватися стосовно захисту своїх прав і свобод, під цим відео я надішлю першим посилання на нашу групу «Декларація», де є ці всі позови і де ви зможете ними скористатися абсолютно безкоштовно і долучатися до людей, до свідомих, до розумних, до мудрих людей, які хочуть щось змінити для себе, для своїх сімей, для своїх родин і для всього українського народу. Ще раз нагадую, посилання на цю групу, де ви можете знайти ці всі позовні заяви, пояснення, як їх подавати, куди подавати, від кого подавати, всі практичні деталі ви зможете знайти в цій групі з назвою «Декларація». Більше того, кожного тижня в цій самій групі Ольга Яремків є присутня на стрімах, які ми проводимо, і ми піднімаємо дуже багато важливих тем на сьогодні, де кожен з вас має унікальну можливість бути учасником цих стрімів, задавати практичні питання по темі і отримувати на них практичні відповіді. Більше того, комунікувати з людьми, які вже подавали ці позовні заяви. Ця група налічує практично дванадцять тисяч учасників. Тому долучайтеся, знайомтеся, вивчайте, усвідомлюйте, переосмислюйте, робіть аналізи, робіть практичні кроки для захисту своїх прав і свобод. Ось такою, друзі, інформацією хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне.
Знайте свої права, читайте Конституцію. Всі ці речі, які ми говоримо, наступними кроками ми будуємо нашу стратегію стосовно захисту прав і свобод. Ми не просто даємо інформацію, а даємо інструменти для вирішення тих чи інших питань. Ці всі інструменти знаходяться в цих всіх групах, про які ми говоримо практично в кожному своєму відео. Висловлюємо щиру подяку всім нашим патронам. Дякую всім, що підписалися на цей канал, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і поширення. Обов'язково скористайтесь інформацією, яку ви отримали сьогодні. А ми зустрінемось з вами в наступних відео.